Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторні ножиці кущоріз від компанії Husqvarna, а саме серію Aspire моделі S20-P4A. Як ви бачите, соло-версія у нас постачається в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Також у нас присутній спеціальний гачок з набором кріплень, котрий синхронізується з системою зберігання Husqvarna Aspire Storage Rail. Якщо ви вже придбали комплект акумуляторів та зарядного пристрою, ви можете використовувати їх на цілому широчезному переліку електроінструментів, акумуляторних інструментів від компанії Husqvarna, а також можете використовувати його з цілим переліком брендів електроінструменту. Та, звісно, в комплекті у нас іде сам кущоріз. На нього одразу у нас представлена насадка для того, щоб ви могли займатися декорацією газону на клумбі тощо. І в комплекті у нас іде приладдя для того, щоб ви могли використовувати ваш інструмент як кущоріз. Отже, розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Довжина леза 200 мм. Кількість зрізів максимально досягає 2800 зрізів на хвилину. Максимальний діаметр гілки 6 мм. Довжина леза 120 мм, швидкість руху 1400 зрізів на хвилину. Вага інструменту 1,2 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І почнемо з того, як легко його увімкнути. Для того, щоб надати вашій увазі ці функції, ми підготували акумуляторний блок. Отже, встановивши акумуляторний блок, по-перше, ми бачимо те, наскільки добре у нас продумана ергономіка. Інструмент тримає чудовий баланс. У нас не йде перевантаження жодний з боків. Для того, щоб увімкнути інструмент, потрібно натиснути на клавішу запуску. Одразу можемо побачити індикацію зарядженості акумулятору, а потім посунути спеціальний захисний важіль. До речі, це буде зручно як для шульги, так і для правші. Друзі, ми бачимо велику кількість вентиляційних отворів на корпусі мотору самого інструменту для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Для того, щоб замінити витратний матеріал, не потрібен ніякий додатковий інструмент. Просто затискаємо дві бокові клавіші та швидко встановлюємо те приладдя, котре нам необхідно безпосередньо в даний час. Далі бачимо те, що руків'я, основне руків'я у нас дуже добре прогумоване та має рельєфну поверхню. За рахунок цього навіть під час тривалої роботи даний інструмент не ковзає у нас в руках.
Ми бачимо наявність додаткової проставки на механізмі різки кущів. Дана проставка використовується для більшої зручності та, знову ж таки, підвищення комфорту безпосередньо під час роботи. У випадку необхідності її можна швидко встановити або зняти. Отже, як висновок, ми маємо компактний, достатньо потужний та достатньо універсальний інструмент для того, щоб ви створили комфорт та затишок на вашій присадибній ділянці. А для того, щоб ви отримали ще більший комфорт, у нас є додаткове приладдя, таке як Storage Rail від Aspire Husqvarna, а також є подовжувальні елементи у випадку, якщо вам потрібне телескопічне руків'я. Отже, ви можете працювати з цим інструментом ще й на висоті. Друзі, якщо потрібен якісний інструмент, звертайтесь до фахівців, менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та все для вас. Подякував та побачимось.